Дуже був радий.
Було приємно. Приходь іще.
Обов'язково.
Отже, а ми продовжуємо прямий ефір. Триває. І у нас зараз, я сказав, Україна чекала, чекала, дочекалася. Солісти всесвітньо відомого мюзиклу «NOTRE-DAME de PARIS» нарешті заспівають і в Києві. Усі семеро на одній сцені після тривалої перерви. Учора ввечері приїхали першими двоє виконавців. Daniel Lavoie, який втілив образ архідиякона Клода Фроло, та Luck Mervil, відомий як Клопен. Зустрічала їх інтерв'ю, брала їх, цілувала, лобизала. Ну, тобто, як ви вже здогадалися, наша Myroslava Ulianina, сюжет на біс.
Мюзикл «NOTRE-DAME de PARIS» везуть як новорічний подарунок українцям. Кияни обіцяють віддячити аншлагом у залі, а поки що вдячність виявляють сніговичками і сніжинками. Цим виправдовують і місцеві морози. Мовляв, така вона українська зима. Першими з семи солістів всесвітньо відомого мюзиклу випробувати нашу погоду наважилися Luck Mervil та Daniel Lavoie. За це отримали найкращі номери у столичному готелі.
Мы подготовили полулюкс в скандинавском стиле.
Для гаїтянина Мервіля, відомого як Клопен, номер на другому поверсі. Прийшли перевірити, а там пані Оксана газденює. Пил витирає, гардини розправляє.
В цьому номері ще багато прибирати?
Ну, так хвилин на 5, на 7.
Пані Оксана, як виявилося, ще та фанатка мюзиклу і його солістів.
Ну, звичайно.
А французьку знаєте?
Ні, англійську.
Залишаємо газдиню працювати і рухаємося далі, на п'ятий поверх. Саме там номер для Лавуа, відомого як Клода Фроло.
Интерьер номера, как видите, исполнен в светлых тонах. Здесь у нас есть мини-бар.
Що у нас там є в міні-барі? Давайте глянемо.
У нас есть и алкогольные напитки, и безалкогольные напитки, и украинское пиво.
А що, користується популярністю українське пиво?
Да, наши гости очень любят украинское пиво и часто заказывают его и в баре, и выпивают в мини-баре тоже.
Пиво смакує холодним, тому грудневі морози за вікном йому не страшні. А от нотредамівцям українська погода настрій попсувала. Через негоду рейс із Парижу затримався. Мервіль і Лавуа встануть на українську засніжену землю не раніше 19-ї.
Клода Фроло та Клопена, а власне виконавців цих ролей в Україні чекає незвична зустріч від сніданку. Не з хлібом і сіллю, а з квітами, з корицею і з райськими яблучками.
Із терміналу F приїжджі виходять і виходять, а нотредамівців усе немає. Організаторам вже шия болить визирати. Аж ось з'являються вони. Розхристаний гаїтянин Luck Mervil у темних окулярах і з дамою. За ним усміхнений і сивочолий Daniel Lavoie.
Hello, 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 bonjour.
Чоловіки намагаються зорієнтуватися в аеропорту, роздивляються і не обходять сніданок стороною. Мене звати Мирослава, дуже рада, що ви приїхали в Україну.
Hello, my name is Miroslava. I'm very glad to see you in Ukraine.
Nice to see you.
Як почуваєтеся після перельоту?
How are you after the flight?
<laughs> I'm feeling great.
Чудово, я щасливий, що приземлився.
Glad to be here.
Really?
Нарешті.
Finally.
2 hours you're late.
Ваш приліт затримався на 2 години.
Так, на 2 години у Парижі, ще на 2 у Монпарнасі.
Delay, yes. 2 hours in Paris and
Коли до нашої розмови приєднався Люк, настав час дарувати подарунки.
This one is for you.
Це спеціально для вас.
Look.
Thank you.
О, Дякую, Боже, це так приємно. Тут яблучка і горішки. Дякую, дуже-дуже приємно.
Подарунки потягли за собою поцілунки, по три за українською традицією.
Three.
Three times.
1, 2, 3. In Belgium it's 4.
Три, а за бельгійською чотири.
Ви плануєте бути в Києві більше тижня. Що ви плануєте робити в Україні стільки часу, цілих 8 днів?
We're going to rehearse.
По-перше, це репетиції з хором, з оркестром.
We're going to rehearse with the orchestra, and we're going to see Kiev.
Звісно, подивимося.
We're going to
Ми
Yeah, we want to discover
tourist.
хочемо вивчити ваше місто.
the city. Where should we go? You tell us.
Куди нам варто піти?
What should we do in Kiev?
Розкажіть нам ви, що варто робити у Києві?
Я можу провести вам екскурсію.
Yes, you should. Yeah, you should write down what you want us to do in Kiev.
Так, ви маєте це зробити.
What's to be seen?
Але наша основна ціль – туризм.
Yes.
Ви в Києві вперше.
Yes.
Так.
А що ви взагалі знаєте про Україну?
I write a book.
Ну, я прочитав книгу, можу вам її переслати.
I send it to you. <laughs>
Про Україну я знаю досить багато.
I know many things about Ukraine, but mostly that the women are very beautiful and that the food is delicious.
Жінки тут дуже красиві, а їжа дуже смачна. А ще дуже добрі люди.
Yeah, the people are kind. We know that the people are kind because there's a lot of Ukrainian people in Canada.
Це я точно знаю, бо в Канаді живе багато українців, і навіть по сусідству зі мною теж українці.
In my neighborhood, there's a lot of Ukrainian.
Зважаючи на тривалий переліт і холодну погоду, солістів мюзиклу ми надовго не затримували. Вони завантажили валізи і вирушили прямісінько у зимову ніч.
Ну і співак, продюсер і шоумен Потап презентував свій новий проект «Дует «Время и стекло». Сніданок не оминув цю подію, навіть спробував долучитися до творчості гурту. Будь ласка.